Я дякую за те, що я живу, за те, що маю де сьогодні спати, за ласку й любов твою, що не потрібно домівку покидати. Я дякую за тихі дні і ночі, я дякую за мирну неба синь. Я дякую за те, що маю очі, щоб споглядать безкрайню височінь. Я дякую, що я не просинаюсь від зриву бомби вибитого скла, за те, що я спокійно засинаю, хоч в Україні вже давно війна. Не для усіх сьогодні тихі, тихі ночі, когось ні крихта хліба на столі, для когось смерть вже дивиться у очі, ну а когось забрала вже собі. Там буря, там пожежа, десь цунамі і різні катаклізми по землі, а хтось вночі сьогодні втратив маму чи ще когось із рідної сім'ї. А я, Господь, так соромно зізнатись, коли на втиші схилю, буває нічого сказати, і лиш прошу, прошу, прошу. Все необхідне для життя я маю, маю друзів, маю і сім'ю. Те під мирним небом в теплім домі засинаю, зі мною поруч ті, кого люблю. І так, коли лягаю спати, так тішиться серце і душа моя. Тобі, Господь, спасибі хочеться сказати, що наді мною є рука Твоя. Амінь.